Подивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, чи йде саме вам фріланс і чи варто взагалі вам починати це робити. Я почав цікавитися фрілансом ще в 2017 році, і в 2018 вже почав системно займатися цим. Це почалося з пабліків, потім додалися телеграм-канали і інші речі, які ви бачите на екрані, в тому числі цей блог. Але я бачу, що не кожній людині це підходить через різні фактори, адже на фрілансі є деякі свої підводні камені, які навіть можна не уявляти, якщо ви ніколи цим не займалися, не пробували місяць, два, три хоча б попрацювати самі на себе онлайн. Перший дуже важливий фактор, яким часто нехтують і потім розчаровуються дуже швидко у фрілансі, це те, що треба не просто бути відповідальним, не просто робити все на совість, а ще й горіти цим. Саме любити те, чим ви займаєтеся. Я справді люблю ось такі пабліки вести, мені це прямо таки приносить задоволення.
Завдяки тому, що кожного дня робимо публікації, бачите, тут було 24 дописи і 27 Reels на аккаунті за місяць. Отримуємо ось таке охоплення і нову аудиторію за рахунок того, що щодня розвиваєте свій аккаунт і просуваєте його за рахунок рекомендацій та хештегів.
Те ж саме стосується зйомки ось цих відео, телеграм-каналів, які я веду, які я викладаю іноді сотні новин за день, але мені це подобається, я це люблю.
Мій новинний телеграм-канал Україна 24/7. Як ви бачите, тут більш ніж 8,5 тисяч підписників. Наразі я веду його самостійно, викладаю новини, так, і бачите, вони закінчуються десь о 9 вечора, а починаються о 6 ранку приблизно, коли я прокидаюся, заходжу, сам читаю новини і ділюся із підписниками. Таким чином, я кожного дня це роблю, і канал поступово росте.
Якщо ви будете робити щось просто через те, що це модно, це в тренді, або якийсь там Вася, Петя, Льоша це робить, ви дуже швидко не зможете нічого робити, і це лише заважатиме вам. Другий фактор, про який, до речі, дуже мало розповідають у відео, які прямо вихваляють, ідеалізують фріланс, це те, що ваш заробіток не просто нестабільний, він дуже волатильний, можна сказати. Він скаче. Ось у мене вже більш-менш стабілізувалося, в першу чергу за рахунок того, що я тут вже не перший рік та в мене різні джерела доходу, так? Але коли я починав, я пам'ятаю, як в перший там рік-два в мене доход реально скакав, міг в два рази місяць від місяця відрізнятися. Це дуже ускладнює планування, звісно, це виховує у вас деяку фінансову грамотність, ви починаєте відкладати, бо просто інакше не можна, ви не будете тоді мати змогу щось там собі купити і так далі. Але знову ж таки дуже важливо пам'ятати про те, що, наприклад, якщо ви голова сім'ї і маєте її забезпечувати, і тут бажаєте різко кинути роботу і перейти на фріланс, це може дуже сильно похитати ваші доходи, особливо в перший час. Як мінімум потрібно мати якісь фінансові резерви, а як максимум спочатку паралельно з роботою потроху-потроху ставати на ноги у фрілансі і потім вже робити ось цей перехід. Бо може бути дуже великі проблеми з фінансами, коли ви перейдете.
Очікуючи на одні цифри, а потім якийсь маленький форс-мажор, і ці цифри просіли. Звісно, може бути і навпаки, особливо якщо ви класний спеціаліст або займаєтеся в тій сфері, яка добре розвивається. Але треба бути готовим до цього, особливо коли у вас є якісь зобов'язання, а не ви просто, як я колись починав ще будучи школярем, і міг взагалі не дивитися на ці коливання, адже мене забезпечували батьки, і я просто заробляв і добре. А якби і не було, я б не залишився голодний на вулиці і щось таке. Пам'ятайте про це, але знову ж таки фріланс дає можливість і рости набагато активніше, ніж зарплати на роботах у людей. І третій дуже важливий пункт, про який частенько забувають. На фрілансі не можна просто отримати вищу освіту і там 5, 10, а то й 20 років працювати на одному і тому ж місці, не навчатися нічому новому, просто сидіти ось на цьому рівні і все. Тут потрібно постійно навчатися, і це не просто пусті слова. Особисто я кожного дня читаю, дивлюся, слухаю різні матеріали, по кілька годин на день про це приділяю, щоб рости і давати, по-перше, змогу ділитися з вами цією інформацією, по-друге, використовувати її на практиці. Так, адже якщо ви не ростимете, то в тих же соцмережах за 5 років все змінюється повністю. Кілька років тому можна було просто поставити якийсь там масфол, розсилку, і у вас все пішло класно, поїхало. Зараз за ці методи ви зловите бан або, як мінімум, просто тимчасове обмеження. Те ж саме, були гіви, люди класно росли, зараз гів просто знищить ваш аккаунт. Таких дрібниць дуже багато, і я це просто зараз на автоматі вам розповів кілька прикладів. Насправді їх десятки, якщо не сотні. Тому важливо постійно бути в тренді, оновлювати свої знання, і тоді можна, звісно, рости і розвиватися набагато швидше і працювати куди більш ефективно, ніж в якоїсь звичайній фірмі, де люди працюють не на фрілансі. Тут потрібно про це пам'ятати. І, до речі, подивіться ось це відео, там я розповів 5 своїх методів, якими особисто я кожного місяця заробляю. Думаю, це вам буде корисним, може для себе візьмете якусь нову ідею, і це із часом змінить ваше життя.